Я й не знав, що холодильник може мати стільки функцій. Боже, який великий. Як думаєш, я вмістився всередині? Що ж, можемо починати. Привіт, я Джей Джей, а це нові холодильники Candy з серії Fresco. Candy Fresco не просто холодильник, це декоративний елемент твоєї кухні. Мінімалістичний колір та дизайн. Можна обрати один із трьох кольорів. Чорний, класичний. Колір нержавіючої сталі, схожий на шліфований алюміній. Або білий, мабуть, найпоширеніший колір для холодильників. На поверхні холодильника не лишається жодних відбитків, неважливо, це великі чи маленькі ручки. Аж кортить отак проїхатися руками. Між дверима є невелике підсвічування. Це не символ зеленого світла, це індикатор того, чи зачинені дверцята. А також із Fresco п'ятсот ти зможеш керувати холодильником дистанційно. І ця лампочка показує з'єднання з Wi-Fi та внесення змін через мобільний застосунок. Подивись на цей холодильник, а тепер на свою кухню. Candy Fresco справді ідеально туди пасує. Перевіримо, чи новий холодильник Candy Fresco поміститься в твою кухню. Він має два варіанти розміру. В обох ширина і глибина однакові – п'ятдесят дев'ять і п'ять сантиметрів ширина та шістдесят шість і сім глибина. Різна висота – сто вісімдесят п'ять сантиметрів, як мій зріст, або двісті п'ять сантиметрів – вищий варіант. Місткість холодильника становить триста п'ятдесят п'ять літрів у нижчій моделі і цілих чотириста дев'ять літрів у вищій. Чи є на ринку щось більше, не знаю, але здогадуюсь, у цьому холодильнику є місце для всього. Із цим холодильником ти почуваєшся як зірка, відчиняєш і ти герой свого дому. Candy Fresco п'ятсот оснащений інноваційним освітленням Panorama Light, яке забезпечує чудову видимість усього внутрішнього простору холодильника. Тепер цей йогурт з минулого місяця не сховається за банкою з маринованими огірками. Просто бачиш, де лежить кожен продукт, без зайвих зусиль. Отже, зазирнемо всередину. Холодильник Candy Fresco має великий внутрішній простір, який вмістить всі твої продукти. Переставляй полиці всередині та на дверцятах як хочеш. Організація продуктів ніколи не була такою простою. Звісно, тут ми маємо технологію No Frost, з якою не потрібно розморожувати холодильник вручну, як це робили раніше. А ми завжди мріємо про те, що нас очікує в майбутньому. З холодильником Candy Fresco на тебе очікують тільки свіжі продукти. Технологія Circle Fresh забезпечує рівномірний розподіл температури та вологості на кожній полиці та в кожному куточку холодильника, завдяки чому продукти залишаються свіжими довше і не висихають. Тепер зосередимося на одному з найважливіших елементів – ящиках. Candy Fresco, залежно від висоти, має один або два ящики в холодильній камері. У кожному холодильнику є ящик, який забезпечує температуру нуль градусів, а у вищій моделі додатково є ящик, в якому овочі та фрукти залишаються свіжими справді довго. Щойно купив м'ясо, а котлети збираєшся готувати лише через три дні – не проблема, м'ясо в цьому ящику витримає.
Ящик Fresh Area – ідеальне місце для зберігання свіжих продуктів, таких як м'ясо та риба. Завдяки спеціальній технології тут підтримується оптимальна температура нуль градусів Цельсію, що дозволяє зберігати свіжість довше. Знову овочі в твоєму холодильнику стали сумними та зів'ялими? Дивись, що я тобі покажу. Адаптивна зона вологості – це ящик для зберігання овочів та фруктів. Спеціальна система контролю вологості забезпечує умови, за яких твої продукти залишатимуться свіжими та хрусткими значно довше. Ящик має магічну вставку Natural Fiber, яка підтримує постійну вологість на рівні вісімдесят відсотків. Зберігаєш домашні обіди від мами, морозильна камера Candy Fresco достатньо велика, щоб вмістити все м'ясо з минулих свят. сто двадцять літрів об'єму всередині, а найбільший ящик має аж тридцять літрів. Це означає, що тут поміститься безліч морозива. А може, ти захочеш відчути смак літа взимку? Тихо. Ти ж бачиш, що вже пізно, але на щастя, холодильник працює настільки тихо, що нікому не заважає. Він працює з рівнем шуму до тридцяти восьми децибел, а це тихіше за шепіт, тому він ідеально підходить для кухонь, поєднаних з вітальнею. Я то люблю тримати холодильник під контролем. Беру смартфон і обираю програму, їду у відпустку, є режим відпустки, який знижує споживання енергії. Обираю EcoBox і бачу, як найкраще налаштувати холодильник. Натискаю мій профіль і налаштовую все під себе, як мені зручно. А коли не знаю, що як, натискаю авто і все налаштовується автоматично. Розумний холодильник сам усе налаштує. Ще сумніваєшся, чи холодильник Candy Fresco – це хороший вибір, досить сумніватися. По-перше, холодильник має аж чотириста дев'ять літрів об'єму, супер освітлення Panorama Light, переставні полиці всередині, а ще й ящик, у якому підтримується вісімдесят відсотків вологості, адаптивна зона вологості, та зона свіжості, де м'ясо та риба зберігаються довго. Все це працює дуже тихо і, якщо хочеш, керується дистанційно за допомогою застосунку hOn. Подивися на свою кухню, холодильник Candy Fresco справді ідеально до неї пасує. Цей холодильник дійсно має безліч можливостей. Хотів би я мати такий для себе. Це перші продукти нової лінійки Candy, і зовсім скоро будуть інші, тож до зустрічі наступного разу. Оу, і ще дуже важливо знати, що компанія Candy є частиною найбільшої у світі групи Haier, яка вже шістнадцять років поспіль є найбільшим виробником великої побутової техніки у світі.